31 грудня країна-агресор вчергове завдала ракетного удару по Одещині. Внаслідок атаки цивільна людина отримала вогнепальний осколковий перелом обох кісток лівої гомілки. Чоловіка терміново прооперували в Білгород-Дністровській міській лікарні. Через тиждень наша знімальна група відвідала пацієнта.
Роман був госпіталізований до нас в екстреному порядку, був ургентно взятий в операційну, прооперований, накладено апарат зовнішньої фіксації стрижневої, проведено ПХО ран, видалення сторонніх тіл з гомілки. На сьогодні рани загоюються первинним натягом, набряку нема, хворий активний, рухається. Слава Богу, що все так добре закінчилося.
Скільки часу потрібно буде на реабілітацію?
На протязі півроку року хворий буде повернутий до повного функціонального свого стану.
Як ви наразі почуваєтеся?
Дуже добре. Спасибо врачам, которые быстро и оперативно как бы сделали мне всю операцию. Так что я очень доволен и активен, готов бегать. Поэтому,
Ну, бігати, мені здається, не так швидко, <laughs> але по палаті можна гасати.
Да, можно гасать, да.
На жаль, вкотре країна-терорист демонструє свої прийоми та методи залякування. Дуже тішить оптимізм Романа, тож побажаємо чоловікові якнайшвидшого одужання. Олеся Самчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.